До мене часто приходить сусідка. Буває два-три рази на день. І, прикриваючись сексом, уже всю сіль із хати винесла. Якщо дружина завжди має рацію, а чоловік помиляється, і якщо чоловік скаже дружині, що вона має рацію, то цей чоловік має рацію чи помиляється? Прийшла жіночка до гінеколога, роздяглася, сіла в крісло, задерла ноги. Той каже: "Вище!" Вона ще ноги вище задерла. Він знову каже: "Вище!" Каже: "Та куди вже вище? Я вже не можу вище піднімати ноги". Я кажу: "Поверхом вище гінекологія. Це перукарня". Онучок запитує у діда: "Дідусю, а що таке шлюб?" Шлюб, Васильку, це коли ти зранку не встигнеш розплющити очі, а вже у всьому винен. Ой, кумасю, моя баба мені колись казала, що чоловіка треба дивувати. Третій день лягаю в ліжко у самому капелюсі. Сьогодні запитав, чи не було в мене в родині пришелепкуватих. Як любить валер'янку кіт, а бджілка квіточку медову. Як м'ясо щур, так московит обожнює московську мову. Як вабить крихта таргана, жука картопелька цукрова, а комашіння кажана, так московита вабить мова. Неначе муха на лайно, алкаш на пляшку півлітрову, немов свинюка на багно, він суне на московську мову. А в тебе мова є своя, і милозвучна, і доречна. Тож не принаджуй москаля, бо це істота небезпечна. Куме, а ну скажіть мені, в чому різниця між бідою та катастрофою? Ну от уявіть собі, захворіла баба Маруся, це біда? Біда, куме. Ну але ж не катастрофа. А тепер уявіть, летять усі депутати в самольоті. Самольот упав і розбився. Це катастрофа? Катастрофа, куме. Ну але ж не біда. Ви знаєте, куме, якщо обережно стати на два яйця, то вони витримують вагу людини. Воно то може й так, але ж крику буде.
Пам'ятаєш, Люба, які ми були щасливі десять років тому? Але ж ми навіть не були знайомі з тобою. Отож бо й воно, отож бо й воно. Дід на поминках випив чарчину та й каже. От щоб такі события, та й кожен день. Дві кумасі бухають, одна каже. Ой, кумасю, глянь, який мальчик, я пішла знайомитись. Сядь, п'яна ідіотка, то твій чоловік. Як казав мій дідо, якщо настрій гарний, то й випити не гріх. А якщо нема настрою, то гріх не випити. Чуєш, куме, що мені лікар сказав? Алкоголь скорочує життя вдвічі. От тобі скільки років? Сорок. Отож, а я би не пив, було б вісімдесят. Село, чоловік у полі копає картоплю. Весь в пилюці з ніг до голови. Наскладав картоплю в візок та й везе дорогою. Тут зупиняється шикарний автомобіль. Опускається скло, там сидить симпатична молода жіночка. Запитує його. Do you speak English? Мужик каже: Yes, I do. Тільки що з того толку? Жіночка приходить на роботу з фінгалом під оком. Співробітник її запитує. О, а хто це тебе так? Чоловік. Тю, а я думав, він у відрядженні. Ха, він думав, я була впевнена. Куме, а що таке контрастний душ? А це коли ти виходиш із сауни з кумою, а тебе зустрічає дружина. Жінка вигнала чоловіка з дому і кричить йому. Щоб ти все життя мучився! А він їй: Галю, так я не поняв, ти мене що, назад кличеш? В школі на уроці учителька. Петрику, ти ось у своєму творі написав, що тобі подобається хлопчик з нашого класу. І він навіть поцілував тебе. Скажи, це правда? І тут Петрик зрозумів, як небезпечно списувати у Марійки.
Любити жінку треба так, щоб після сексу їй захотілося розповісти про це всім. Навіть твоїй дружині. Куме, а ви пам'ятаєте нашу колишню сусідку Марусю? А вже ж, куме, пам'ятаю. У неї ще груди були такі, як подушки. Я її сьогодні в райцентрі зустрів. То від подушок, куме, залишились тільки наволочки.